Орден госпітальєрів – це чудовий приклад того, як війна змінює все, чого вона торкається. Спочатку створений з благою метою, згодом цей орден стає одним із найвпливовіших воєнізованих формувань на Близькому Сході. Подібно до багатьох інших ідеалізованих груп тієї епохи, історія ордену обросла безліччю міфів, легенд та вигадок, які мають бути розвіяні. Що ж, ви на каналі Насправді, і сьогодні ми поговоримо про орден госпітальєрів. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, знаменитий орден госпітальєрів починався аж ніяк не з лицарів у обладунках, як ми можемо собі уявити, а в набагато миролюбній манері. Замість воїнів госпітальєри проходили з ордену доглядачів, легенди про появу яких відносяться ще до доримської історії та міфології. Кажуть, що задовго до смерті Христа на хресті легендарний грецький цар на ім'я Антіох, чиє царство охоплювало Єрусалим, забажав жорстоко покарати іудейського первосвященника, відомого як Мельхіор, за осквернення гробниці Давида. Але божественне втручання нібито вмовило царя пожаліти засудженого і натомість побудувати притулок у Єрусалимі. Кажуть, у ньому згодом знайшла прихист Діва Марія, апостоли і навіть сам Христос. Однак це всього лише легенда і нічого більше. Але те, що в Єрусалимі діяли добродійні хоспіси, які надавали допомогу християнським прочанам ще у шістсот третьому році, це цілком реально. Протягом століть так звані протогоспітальєри допомагали християнським прочанам у контрольованому мусульманами Єрусалимі. Збираючи пожертви від багатих європейських меценатів, вони забезпечували своє існування та заснували численні інші лікарні. Десь тисяча сімдесятого року у Єрусалимі було створено шпиталь святого Іоанна, що виконував роль лазарету для хворих та місцем відпочинку для змучених мандрівників. Але все змінилося під час першого хрестового походу. У тисяча дев'яносто дев'ятому році хрестоносці брали в облогу Єрусалим. Більшу частину нечисленного християнського населення міста вже вигнали з Єрусалима, але глава лікарні Жерар залишився, щоб доглядати за хворими. І тут ми маємо одну досить цікаву легенду про заснування ордену, що сягає корінням у саму облогу.
Жерар, який зі зрозумілих причин, співчуваючи своїм братам-християнам, які страждали від голоду в облозі за мурами, він відносив до мурів буханці хліба і кидав їх у голодуюче військо зовні. Для того, щоб не спалитися, він вдавав, що буханці – це каміння, і він метає їх у ворога, хоча насправді він його годував. Мусульманські стражники зрештою зрозуміли, що відбувається, і привели Жерара до свого командира. Але коли вони це зробили, увесь хліб, що він ніс, чудесним чином перетворився на камінь. Настоятель був звільнений, а після завойовування Єрусалима отримав за цю допомогу від ватажків хрестоносців подарунки. Ось цей Жерар згодом і стане засновником ордену. Перший хрестовий похід був вдалим. На Близькому Сході з'являється декілька держав хрестоносців, а Єрусалим стає столицею Єрусалимського королівства. У тисяча сто сьомому році тодішній християнський король Єрусалиму Балдуїн Перший офіційно затвердив чернече братерство і закріпив за ним землю, на якій розташувався госпіталь. Далі під керівництвом Жерара брати склали урочисті обіти бідності, цнотливості й покори. Вони відмовляються від всього світського та обирають своєю уніформою простий одяг і білий хрест, який згодом став восьмикінечним, що символізував вісім блаженств. Таким чином, це було вже релігійне братерство. Важливішим в історії ордену стає тисяча сто тринадцятий рік. Папа Пасхалій другий видає булу «Піа Постулатіо», за якою госпіталь святого Йоанна здобуває незалежність від оточуючих його більших церков. Він і все його майно підпорядковується особисто папі. Його ресурси спрямовуються на прожиток прочан і бідняків. Виплату десятини церкві було припинено, ордену було надано право обирати магістрів зі своїх лав. З цього, власне, і почалася історія ордену госпітальєрів. Варто також сказати, що назва госпітальєри є дещо спрощеною. Повна назва ордена була Орден лицарів госпіталю святого Іоанна Єрусалимського. Після першого хрестового походу, і особливо після того, як орден став незалежною структурою, він почав мілітаризуватися і набувати того вигляду, під яким ми зазвичай сприймаємо лицарські ордени. Із простої лікарні, що піклувалася про хворих, орден почав перетворюватися на лицарів-госпітальєрів.
За однією із версій, це сталося, коли хрестовий похід завершився захопленням Єрусалиму. Багато хрестоносців залишилися на святій землі, щоб продовжувати свої священні обов'язки. Коли багатство госпітальєрів зросло до величезних розмірів, вони стали наймати деяких з цих лицарів-хрестоносців, доручаючи їм захищати майно ордена із благочестивою метою виганяти язичників. Кажуть, що поступово в ордені стали домінувати войовничі елементи, а звичайних священників відтіснили на керівні посади. Інша версія розповідає нам більш героїчну історію походження ордену. Нібито побожні люди в паломництві взялися за зброю для захисту католицької віри, спонуковані божественним завзяттям. Як і слід було очікувати, різні версії повідомляють нам про різні мотиви та наміри, але безсумнівно те, що багато воїнів після хрестового походу перейшла на службу до госпітальєрів. Орден став рости. До тисяча сто тридцять шостого року його військова міць та багатство зросли до такої міри, що госпітальєри змогли взяти на себе захист і обслуговування замку Бетгебелін, подарованого їм королем Єрусалима. Шість років по тому на них поклали ще більші обов'язки на кордоні між землями, утримуваними мусульманами, і графством Триполі. Граф Раймонд другий подарував госпітальєрам ще п'ять замків. Вони мали перебувати в розпорядженні ордена в обмін на захист від мусульман. Далі трохи розповім вам про устрій ордену. Його лідером був магістр, який обирався комітетом братів-лицарів та обіймав цю посаду довічно. Наступною за важливістю була посада великого командора, людини, відповідальної за адміністрацію, постачання та озброєння. Був ще маршал, який опікувався всіма військовими та дисциплінарними справами. Серед інших старших офіцерів були констебель, який командував лицарями і набагато більшою кількістю найманців, яких орден регулярно наймав, адмірал, який командував кораблями ордену, майстер есквайр, який відповідав за коней, гонфаноньєр або прапороносець, а також різні кастеляни. Це окремі командири замків госпітальєрів. До високопоставлених невійськових братів належали пріор монастиря, найвища церковна особа, госпітальєри, керівники шпиталів і скарбник. Нижче за них стояла величезна армія адміністраторів, які дбали про все – від одягу до поховання братів. Тепер, коли туманний початок історії ордену прояснився, ми розглянемо його обов'язки з турботи та захисту людей.
Християнські вчення завжди були зосереджені на турботі про бідних і нужденних. Однак у міру економічного розвитку Західної Європи протягом одинадцятого століття значення міст і бідність, яку вони часто породжували, ставали дедалі помітнішими. Єрусалим був одним із таких міст, що прийняло багато хворих, збіднілих і літніх паломників. Госпітальєри підняли це шанування бідності на новий рівень, представляючи себе їхніми кріпаками та рабами. Таким чином, схоже, що брати ордена уявляли себе власністю своїх пацієнтів. З цією метою одяг орденця зазвичай був скромним і мінімальним. Від нього очікували, що він буде мити пацієнтів і перестилати їхні ліжка. Це поширювалося навіть на благородних братів меча, які регулярно здавали свої бойовничих коней, щоб забезпечити транспортування поранених після боїв. Під час свого перебування на Близькому Сході госпітальєри керували різними установами, які були зосереджені на лікуванні хвороб, що справді піддавалися лікуванню, на відміну від таких захворювань, як проказа, що на той час була невиліковною. Головний госпіталь ордена в його першій штаб-квартирі в Єрусалимі займав велике приміщення на півдні від церкви Гробу Господнього. У ньому було одинадцять палат, і в стандартній ситуації він міг прийняти до тисячі пацієнтів. У кризовій ситуації він міг бути навіть розширений і приймати вдвічі більше пацієнтів, як, наприклад, після битви при Монжезарі тисяча сто сімдесят сьомого року, коли на додаток до дев'ятисот звичайних пацієнтів до госпіталю за короткий час надійшло ще сімсот п'ятдесят поранених. Хоча головний госпіталь у Єрусалимі, а пізніше в Акрі, був центром діяльності ордена, він аж ніяк не був єдиним. Госпітальєри також керували німецьким госпіталем Святої Марії в Єрусалимі, лазаретом Аквабелла, різними цвинтарями для поховання померлих і навіть пересувним медичним пунктом, що супроводжував і підтримував християнські армії в походах. Більшу частину роботи зі зцілення хворих виконували відносно високоосвічені лікарі, здебільшого ті, що працювали за наймом і мали щось на кшталт середньовічних університетських ступенів. При цьому догляд за хворими виконували слуги обох статей, які мали застеляти ліжка, годувати хворих, розмовляти з ними та виконувати інші повсякденні справи. На відміну від більшості медичних служб середніх віків, орден також організовував імпровізовану службу швидкої допомоги по всьому святому місту.
У приписі дванадцятого століття братам-госпітальєрам йдеться, що якщо природна хвороба бідняків позбавляє їх сил, так що вони не можуть доклати зусиль, щоб дістатися до лікарні святого Іоанна, милосердно розшукуйте їх по місту, і нехай їх туди доставляють слуги. Крім своїх обов'язків щодо хворих і бідних, госпітальєри допомагали населенню засобами, які найкраще можна порівняти з сучасними продовольчими банками. Бідняки Єрусалима, особливо новоспечені матері та їхні немовлята, могли звертатися до милостині ордену й отримувати гроші та їжу, щоб підтримувати себе якнайкраще. Також на службі перебував великий сирітський притулок, який госпітальєри заснували в Єрусалимі. Немовлятам виділялися добре оплачувані годувальниці. Коли діти виростали, вони включно з дівчатами здобували освіту, а отже могли влаштувати своє життя в світі або продовжувати служити ордену. Мотивація, через яку вони приділяли особливу увагу дітям, була такою. З любов'ю згадуючи, що в той час, як тварини народжуються із захистом від негоди, звірі з шерстю, птахи з пір'ям, риби з лускою, черепахи з панциром, одна тільки людина народжується гола та беззахисна. Змалювавши в загальних рисах цивільну і благодійну діяльність госпітальєрів, далі я докладно розповім про більш відому гілку ордена – ті сили, які займалися захистом християн і брали участь у військових діях разом із тамплієрами та іншими подібними організаціями. Братів рекрутували з-поміж здібних і відносно молодих чоловіків із Західної Європи, тоді як старші члени ордена госпітальєрів залишалися в самій Європі, керуючи мережею підтримки і вербування, що постійно розширювалося. Франція та Англія були основними джерелами, з яких черпали сили госпітальєри. За ними йшли Богемія та Угорщина. Хоча Священна Римська імперія також володіла великим потенціалом, німці неохоче вступали в орден, який був такий близький до папства, оскільки вони перебували у сварці. Спочатку до ордену міг приєднатися будь-який юнак, що прагнув поєднати монастирське життя з військовими пригодами. Хоча певний соціальний статус не був обов'язковим, злочинці, боржники або колишні члени інших військових орденів не могли приєднатися до них. Від новобранців очікували побожного, цнотливого, слухняного життя, відносної бідності, спільного харчування та сну.
Пізніше набір став більш вибірковим, з певною перевагою для аристократів, які також могли забезпечити орден необхідними коштами для придбання дорогої зброї та обладунків. Зрештою, тільки нащадок лицаря міг стати лицарем ордену. Більшість святих міжконфесійних зіткнень на святій землі вимагали єдиної християнської відповіді, до якої зазвичай входили армії держав-хрестоносців, а також тамплієрів і госпітальєрів. Коли в бою траплялося лихо, брак повноправних братів міг підірвати військову міць ордена. Однак заклики в Європу часто заповнювали втрати. Після розгрому тисяча сто вісімдесят сьомого року від Саладина на Святу Землю швидко прибув корпус знову набраних госпітальєрів із заходу і заповнив порожнечу. Варто сказати, що воїни, які присягнули, становили лише ядро армії госпітальєрів, чисельність якої зазвичай доводилося поповнювати за рахунок найманців. Багато з них були або місцевими легкими вершниками, відомими як туркополи, або аналогічно озброєними європейськими загонами, що билися за плату. Наймані загони інженерів і фахівців з облогової справи також використовувалися для злому ворожих укріплень. У багатьох випадках орден володів облоговими знаряддями, для обслуговування і використання яких були потрібні досвідчені ремісленники. Іслам, що набрав силу, зрештою змусив госпітальєрів покинути Єрусалим. Після падіння Єрусалимського королівства госпітальєрів відтіснили до графства Триполі. Зрештою, на Святій Землі у них залишився лише один оплот у Акрі. Більш детальніше про облогу цього міста мамлюками я розповідав у відео про тамплієрів. Госпітальєри та інші лицарі пліч-опліч відчайдушно билися за Акру, але місто все ж таки було захоплено у тисяча двісті дев'яносто першому році. З падінням Акри епоха госпітальєрів на Близькому Сході закінчилася та почався новий період в їхній історії. Вони переїжджають до нової штаб-квартири на Кіпрі. На жаль, на острові не було достатньо гарної гавані, а земля виявилася не такою родючою, як сподівалися. Тому в тисяча триста шостому році госпітальєри вирішили обрати острів Родос своєю постійною базою. Але спершу їм довелося відвоювати його у візантійців. Після перемоги Родос був укріплений найсильнішими оборонними спорудами в Середземномор'ї в тисяча триста дев'ятому році. Родос був штаб-квартирою госпітальєрів і слугував зручною базою для проходження західних армій на шляху до Близького Сходу.
Острів, як і завжди з античних часів, мав велике стратегічне значення в Середземномор'ї. Грецьке православне населення Родосу, яке католики-госпітальєри вважали схизматиками, було змушено визнати верховну владу папи Римського, а зі столиці греків примусово переселили в передмістя. Старий палац було розширено, лицарі жили в комфортабельних покоях, об'єднаних у групи на основі рідної мови, і, звичайно, не забуваючи про походження ордену, з'явився добре облаштований двоповерховий шпиталь. Ще одним наслідком переїзду народу стало те, що госпітальєри стали набагато більшою мірою військово-морським орденом. Багато місцевих мешканців, до яких ставилися як до громадян другого сорту, врешті-решт ставали веслярами на галерах ордену. Завдяки переселенню з тисяча триста десятого року членів ордену часто стали називати просто родоськими лицарями. Незважаючи на напруженість, Родос процвітав під владою госпітальєрів. Їм вдалося налагодити добрі стосунки з Візантією. І це, ймовірно, були однією з причин, чому вони часто зазнавали критики з боку пап та інших західних лідерів. Їхнє уявне багатство було ще одним джерелом заздрощів. Критикували їх за екстравагантність в одязі та спосіб життя, надмірну жорстокість у поводженні з мусульманськими полоненими, надмірну ліберальність у просуванні людей з нижчих класів до лицарського звання і навіть за безсоромний захист піратів. Останнє твердження мало певні підстави, оскільки госпітальєри невпинно дотримувалися своєї стратегії перетворення середземноморських морських шляхів на безперервну зону бойових дій, нападаючи на все, що пливло в межах досяжності. Інші військові ордени, особливо тамплієри і тевтонські лицарі, зазнавали подібної критики, і це було ознакою того, що наприкінці середньовіччя держави дедалі більше остерігалися цих небезпечних елітних воїнів, які самі були для себе законом. Після падіння Константинополя та поширення Османської імперії острів залишився одним з останніх християнських форпостів в Егейському морі. До середини п'ятнадцятого століття госпітальєри могли похвалитися приблизно чотириста п'ятдесятью лицарями і двома тисячами ополченцями на острові. За межами Європи госпітальєри продовжували керувати мережею монастирів по всій Європі, а ще більшого розквіту ордену додав розпад ордену тамплієрів, чиї володіння були передані госпітальєрам у тисяча триста дванадцятому році.
Ясна річ, що такий стан речей не влаштовував османів. Вони вирішили раз і назавжди усунути цей християнський анклав з середньоморського флангу своєї імперії. Вперше вони напали на Родос у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році, а вдруге у тисяча чотириста вісімдесятому році. Але пощастило їм втретє у тисяча п'ятсот двадцять другому році. Госпітальєри знову були змушені шукати собі постійну штаб-квартиру в іншому місці. Після короткої перерви на Сицилії та на материковій частині Італії у тисяча п'ятсот тридцятому році орден обрав Мальту як свій новий дім, подарований їм іспанським королем Карлом П'ятим. Таким чином, члени ордену втретє змінюють свою назву і стають мальтійськими лицарями. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році розпочалася велика облога Мальти. Це була одна з найвидатніших військових подій шістнадцятого століття. Госпітальєри героїчно захищали острів протягом майже чотирьох місяців, але залишилися непохитними. Битва призвела до великих втрат з обох сторін, але лицарі зуміли відбити напади і зберегти контроль над островом. Облога Мальти стала символом героїзму та відваги християнських лицарів у відстоюванні своїх цінностей та віри перед численною та могутньою Османською імперією. Мальта не була дуже придатною для сільського господарства. Лише бавовна і кмин були помітними джерелами доходу. Але острів мав одну з найкращих гаваней у Середземному морі. У шістнадцятому столітті госпітальєри також брали участь у походах проти маврів у Північній Африці. Але загальний стан ордену був у занепаді. Хвиля релігійного запалу, викликана хрестовими походами, вже давно минула, і вербування стало проблемою. Більше того, в таких місцях, як Піренейський півострів, орден був втягнутий у конфлікти між конкуруючими християнськими королівствами. Старі часи священної війни проти чітко визначеного ворога християнства і перспективи кращого місця в раю для тих, хто воював з ним, закінчилися. Так само і управління розгалудженою мережею маєтків по всій Європі було далеким від ефективності, а відсутність належного нагляду призвела до широкомасштабної корупції, кумівства та марнотратства коштів і ресурсів. Зі зникненням самих причин, заради яких цей орден був створений, трансформація була неминучою. Госпітальєри та їхні острівні резиденції на Родосі, а потім на Мальті, проіснували довше, ніж будь-де, як бастіони середньовічного лицарства. Але зрештою навіть там сучасність наздогнала орден.
Навіть роль ордену як постачальника шпиталів була значною мірою витіснена установами, керованими місцевими радами, а традиційна роль госпітальєрів як охоронців прочан стала менш затребуваною, оскільки все менше і менше західних людей здійснювали довгу і важку подорож до контрольованої мусульманами святої землі. Проте орден проіснував до захоплення Мальти Наполеоном у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році і сьогодні існує в різних формах у різних країнах, від лицарських орденів, що нагороджують медалями, до волонтерських служб швидкої допомоги, які, звичайно, продовжують первісну мету госпітальєрів – надавати безкоштовну медичну допомогу тим, хто її потребує. На цьому все. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Якщо ви хочете і далі дивитися відео про лицарські ордени, пишіть про це в коментарях. І ми обов'язково зробимо продовження. Бувайте, пані та панове!